Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Перше це пенали. Ось такі пенали, давайте сьогодні візьмемо з ракетою. Наступне це печеньки з передбаченням. Ось це печенько. Косметика. Ми вже вибрали пакетики. І давайте розпочнемо з нашого ось цього каталогу. І розпочнемо ми з колекції печеньки з передбаченням. Так, секунду, я тут заберу дещо. Ось так. І шукаємо наше печенько. Ось воно. Відкриванькаємо. І сьогодні у нас ворогів потрібно любити. Їх біситься. Номер 2. Сюди приклеїмо. Ось так. Наступна колекція це Авокадо Бокс. Ми її вже закінчили, да? Да. Улюблені фрази вчителів. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. Так, десь полетіла наша фразочка. Під номером 4. Дістаємо подвійні листочки. Сюди. Ось так. Колекція Back to School. Ми її, кстати, сьогодні також закінчуємо. Та вже пора, то вже вересень, по суті, почався. Так, ось наш пакетик. І тут у нас такий зошит з кубиком Рубіком. І квіточками. На ньому також. Так. Сюди. Ось так. І ось такий каталог, такі колекції у нас вийшла. Смарт-годинники. Думаю, на цій сторінці попадеться. Давайте відкриємо цю сторінку, подивимося.
Під номером 5. Все вірно. Так. А, кстати, ось такий у нас із Я не знаю, як ця квіточка називається, чесно кажучи. Але напишіть мені в коментарях, як вона називається. Ось так. І ось так у нас виходить. Наступна колекція. А, все. Цей каталог закінчений. Йдемо далі. Ось цей. Догляд косметика. Ось цей пакет. Тепер відкриванькаємо. Сюди. Шопери. Ось цей пакетик. Відкриваємо. Так, треба ще знати, з якої сторони він відкриває. Тут, на жаль, немає сюди. Ось так. Наступна колекція — це фони для відео. Ось цей пакет. І нам попався ось такий з планетами. Під номером, кстати, ага, тут без номерка. Ну, приклеїмо номер 1. Тут фіолетовий. Ось так. Наступна колекція — це пенали.
Клеїмо на номер 3. І тут нам попались наушнички Redmi. Скажіть чесно, хто ще деколи в пенали кладе наушники безпровідні? Надіюсь, я не одна така. Постільна білизна. Ось такий з зозульки, чи як вони? Номерку тут нема, тому клеїмо на перший номер, він досить гарний. Так, і наступна наша колекція це, власне, дороге дешеве. Ось так я прикрасила сторінки, вони всюди одинакові. Ось так. От. І зараз ми відкриємо, я вам все поясню. Так, ось відклеїла. Так, давайте подивимося, який тут номерок. Тому що пакетик теж приклеїться. Номер 16. І зараз подивимося, що до чого я це все вам веду. Так от. Я думаю, ви суть зрозуміли, тут і нам попадається дороге дешеве. Тобто ось ці жвачки, вони йдуть дешеві. А ось ця жвачка під номером 3, то, кстати, інша жвачка. Тут не буде обов'язково попадатися по порядку, так що під номером 3. Ось це є з дорогих по тій стороні. Тут може попастися, допустимо, два дешевих, два дорогих, тобто тут і без. І ми так будемо складати. Тут, наприклад, дороге, яка його копія дешева. І так далі. Це було все. Всім па-па!